У спортивному залі НВК номер 26 зібралися любителі волейболу. Вперше в обласному центрі відбувся турнір між батьками та вчителями луцьких шкіл. У відбірковому етапі взяло участь 24 команди, з яких до фіналу потрапило 8 найсильніших. Сім'я Накоскіних відстоює честь 26-ї школи. Чоловік та дружина, незважаючи на те, що свого часу займалися волейболом, переконані, їхня команда гідна перемоги, бо багато гравців – досвідчені волейболісти.
Раніше я була професійною волейболісткою, майстер спорту, грала за збірну України, одружилася. Прийшлось спортивну кар'єру закінчити, працюю зараз в школі.
Хороша, дуже досить команда, потужна, згуртована, але з жінкою трошки тяжко грати. Ми між собою дуже багато грали. Тут багато хлопців, яких професійно грали, підшипником ми разом грали тут двоє є. І ми вже так на мігах друг друга дуже добре розуміємо.
Мета турніру – популяризація спорту та здорового способу життя. Батьки та вчителі – це ті люди, яких наслідують діти, тому й потрібно показати хороший приклад.
І було запропоновано нам прийняти відбіркові ігри в фінал. Ну, ми ж не могли відмовитися, тому що таких майданчиків, як у нас, два в місті поки що, на жаль. Ну, я грав ще зі школи волейбол, потрошки граємо. Ясно, що проти деяких батьків, які колись були професіоналами, то ми слабше граємо, але граємо, для здоров'я граємо.
Крім професіоналів, багато й аматорів.
В нас і грають багато, але сміливості не всіх хватає. А я такий, що в мене є і граю, і сміливість є. Тому, а честь гімназії треба захищати. Будучи студентом в училищі вчився, мені це якось сподобалося. І далі вже не опускав. Виступав всюди, де можна. Бачив, де м'ячі грають, я там був. Це зараз я вже статечний, досвідчений, в міру упітаний.
В свій час також займалися професійно, займався, ну, грали в волейбол. От, волейбольний клуб «Підшипник Луцьк». Зібрались теж перший раз.
Уляна Цьось – запасний гравець. Разом із найменшим сином вболіває за свою школу. Спорт у цій сім'ї займає важливе місце, а такі змагання спонукають до відвідування різноманітних спортивних секцій. Команду 25-ї школи представляє і її чоловік.
Спорт відіграє дуже важливу роль в вихованні дітей. У нас шестеро дітей. Молодший займається хокеєм, хокей, футбол. Прекрасно зараз можна футболом займатися безкоштовно. Старша Цьось Олена Володимирівна, майстер спорту міжнародного класу по велотреку.
У залі зібралося чимало вболівальників, серед яких учні, друзі та родичі спортсменів.
Ми сьогодні прийшли підтримати нашу вчительку з фізкультури Ларису 26-ї школи.
Наша школа сама краща, вона сама сильна і вона завжди перемагає.
Ми робили своєю подружкою такий номер з цими штуками, з балабонами. То ми тоді, коли вигравали, то ми кричали
Організатором змагань виступив фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» у рамках програми «Волинь спортивна». Уже кілька років поспіль за сприяння фонду серед учнів луцьких шкіл відбувається футбольний турнір «Шкіряний м'яч». Організатори сподіваються, що і цей спортивний захід стане традиційним.
Це люди, які виховують одних і тих же і навчають одних і тих же дітей. Вони зараз об'єднані спільною спортивною ціллю і прагнуть її досягти. В школі вони об'єднані спільною ціллю зберегти здоров'я, навчити і виховати дітей.
Це перший турнір, який організовує фонд. Ми надіємося, що це буде не останній турнір. І ми бачимо, який ажіотаж сьогодні, скільки людей навіть прийшло повболівати за своїх вчителів та батьків.
У запеклому протистоянні перемогу отримала команда 26-ї школи. Другими стали представники 25-ї. Бронзу отримали гравці із 9-ї школи. Лауреати волейбольних змагань отримали також сертифікати на 2, 3 та 5 тисяч гривень на придбання спортивного інвентарю для шкіл.